Вітаю вас, шановні, на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». З нами вже на зв'язку пан Руслан Осипенко. Отже, поговоримо про ситуацію на фронті економічному. Моє вітання, пане Руслане.
Доброго ранку.
Доброго. Пане Руслане, слухайте, сьогодні у нас буде цікава розмова. Напередодні Нового року там були передбачення від журналу The Economist. А тут я <laughs> так бачу, що передбачення – це така популярна тема. Є такий Saxo Bank. Також займається він, ну, не, тут більш прогнози економічні, тому давайте про них поспілкуємося. Вони тут кажуть, що це на 23-й рік, але я так почитав, там частково до 30-го року там щось вони прогнозують, якісь зміни. Ось давайте почнемо. Цікаво дійсно прогнози. По-перше, світ перейде до військової економіки, від загальної глобалізації до такої собі приватної безпеки. Що думаєте, чи дійсно ці процеси почалися вже?
Так, ці процеси вже тривають, вони давно почалися і тривають. І <clears throat> підтвердженням цьому якраз дискусії на глобальному форумі в Давосі, де обговорюються перспективи людства. Там порядок денний, переломний момент історії, державна політика і бізнес-стратегії. Якраз обговорюються геополітичні зрушення, які відбулися фактично от зараз уже. Якщо в 17-18 році були непевності, і на цьому форумі говорили, що Штати втрачають свою роль глобального лідера, світ змінюється, то зараз ми фактично у війні, і ми бачимо, що є зростання протистояння, тобто розділення на табори світу демократичного і автократичного, злам оцієї глобалізаційної політики, перехід до регіональної, регіоналізація фактично політики, що, безперечно, вестиме до підвищення ризиків, тому що стабільність буде втрачена. Оці глобальні ланцюги, вони давали можливість постійного зростання, поліпшення стану, економічного стану чи соціально-політичного стану усіх суспільств, як розвинених країн, так і країн тих, що розвиваються. А зараз ми фактично змінився тренд, і ми не будемо мати цього глобальної торгівлі. Випадає Росія як постачальник дешевих енергоносіїв, і фактично випадає Китай як майстерня всього світу, де весь світ закуповував товари. І як розвиватися в цих умовах без цих факторів і в умовах зростаючого протистояння між демократичним світом і авторитарним? От якраз це все впливатиме на порядок денний до 2030 року.
Ага.
Зрозуміло. Слухайте, ну я така, да, наступне питання, воно стосується першого нашого питання. Про що воно? З цією всією військовою економікою там одним з заходів є контроль цін. Контроль цін, я так розумію, це в глобально-світовому якомусь рівні. І ось тут мене цікавить, а до яких наслідків може ось це призвести? Бо вони там пишуть, що можуть бути негативні наслідки, тому і цікаво, що якими вони можуть бути ці наслідки.
Ці наслідки, ми вже мали таку лабораторію у вигляді СРСР. Подивіться, до чого призвело контроль цін, коли в 90-му році не було товарів.
Мгм.
Це завжди кінцева точка у цьому поході – це відсутність товарів.
Мгм.
Тому контроль цін – це, безперечно, вестиме до збільшення ризиків відсутності необхідних товарів або в необхідній кількості необхідних товарів. От, тому це погано, чесно кажучи.
Мгм. Мгм. Я так розумію, що це неминуча історія. Тобто, якщо запроваджується,
Історія неминуча.
да.
Чому? Тому що якщо у нас коопераційний сценарій, ну взагалі є два сценарії, да, коопераційний і конфронтаційний.
Мгм.
Якщо у вас коопераційний сценарій, то ви через економіку можете фактично спілкуватися навіть зі своїми ворогами, умовними кажучи, як Європа купувала енергоносії у Росії.
Мгм.
Да, дешеві енергоносії давали можливість виробляти конкурентноспроможні товари Європі і конкурувати з тими самими Сполученими Штатами, і всі разом створювали такий світовий ринок. Якщо ж ви поділені на табори, і табори ці конфронтують, то, безперечно, вам не вистачає дешевих енергоносіїв чи чогось іншого у вашому ланцюгах, не вистачає логістичних ланцюгів, наприклад, поставити свої товари на той самий російський ринок Європі.
Мгм.
Да, ви втратили фактично російський ринок, і це ускладнює будь-який економічний розвиток. Це ставить чи веде до появи нових ризиків. І в цих умовах, коли обирається конфронтаційний сценарій, безперечно, контроль цін буде необхідний, тому що це військовий сценарій, це акумуляція всіх ресурсів і спрямування їх якраз на те, щоб забезпечити сектор безпеки.
Мгм.
От. Ну, це погано, тому що коопераційний сценарій завжди, завжди кращий.
Мгм.
І коопераційний сценарій дає вам майбутнє, можливість розвиватися. А конфронтаційний, він веде до протистояння, до дефіцитів, до військових сутичок, регіоналізації торгівлі, націоналізації торгівлі, ну, багато чого таких моментів, як наслідків негативних.
Мгм. Наступна історія, яку породжує ось цей весь процес, це заборона офшорів. Кажуть, що буде на протязі ось до 30-го року будуть намагатися викорінювати офшори, і це призведе до вбивства приватного бізнесу взагалі. Що думаєте, чи дійсно побачимо ми таку історію? Вся ця кіпрська, там і <laughs> панамська, і інша історія підходить до кінця. Слухайте.
Саме так, тому що в конфронтаційному сценарії ви маєте контролювати фінансові потоки. Якщо ви не контролюєте повністю фінансові потоки, фінанси, ви не можете акумулювати всі ресурси на протистояння, на війну. І тому ми бачили тренд до цього, відміну банківської таємниці.
Угу.
Пам'ятаєте ті дискусії, що Швейцарії як Всесвітнього банку треба частково хоча б скасувати банківську таємницю, а швейцарці відмовлялися, тому що це основа фактично їхніх прибутків.
Угу.
Так от зараз боротьба з офшорами – це іще один етап до того, щоб взяти під контроль всі фінанси. Якраз у цьому і цьому посприяє якраз оцей конфронтаційний сценарій, він прискорить ці всі процеси.
Бо більше там просто я знаю, так відслідковував IT-індустрію, там зараз на Кіпрі великий-великий бум. У них почалася підійматися IT-індустрія, ну, виробництво програм, комп'ютерних ігор і таке інше. Ну, стало цікаво, а виявляється, що майже вся російська IT-індустрія, ось вона переїхала офіційно десь туди, в бік на паперах, у бік Кіпру. І зараз всі ці компанії, які ще вчора там були або частково російські, або проросійські, або з російським корінням, якось відсторонюються від цієї історії. І ось на Кіпрі бум, то я думаю, що це і, ну, я думаю, що взагалі ця вся от історія з відходом від глобалізації до такої приватної безпеки, це, я думаю, не тільки про Російську Федерацію. Тобто Російська Федерація і ця війна – це поштовх до цієї історії, але я не думаю, що це пов'язано тільки з цим. Слухайте, а ми, от мені цікава ваша думка, а це, слухайте, а це шлях від кризи чи до кризи?
Ми взагалі рухаємося від кризи до кризи, і стабільність у нас лише між кризами.
Mm.
От ви згадали про розвиток IT-сектору, і людство зараз намагається компенсувати ліквідацію фізичної інфраструктури, ну, наприклад, у фінансовому секторі, да, скасування там банківських відділень, банка як такого фізичної установи, там своїм офісом, перехід усе в цифровізацію, цифровий банкінг.
Mm.
Люди намагаються створити офшори віртуальні, тобто і думають, що вони збережуть свою приватність, ну, не буде фізичних офшорів на Кіпрі як таких, а вони перейдуть у мережу, у цифру і, значить, криптовалюту або
Угу. Угу. Так.
віртуальні якісь банківські операції цифрові, і так збережуть свою приватність. Ні, насправді це ні, це вестиме до цифрового рабства.
Ні.
По-перше, це залежність від штучного інтелекту людини. По-друге, людина буде, як колись в Радянському Союзі за галочки, там, знаєте, на полі працювали за трудодні і ставили галочки у зошиті, скільки трудоднів напрацював і скільки тобі видавали там коштів.
Угу.
Так само це буде, тільки це буде осучаснено в цифровій в цифрову валюту, і вам будуть малювати цифру фактично в комп'ютері, скільки ви заробили коштів. От це веде до залежності, в кінці кінців, до залежності від штучного інтелекту. Люди думають, що штучний інтелект – це вихід з цієї кризи, а насправді це закріпачення, фактично, тільки це цифрове буде. От і все.
Знаєте, пане Руслане, я тут розповім такий, ну я не знаю, це не жарт, це дійсна історія. Була одна людина, зламала вона ноги, на милицях, з милицями ходила. Знаєте, такі довго-довго ходила і втрати, і забула, як ходити. Розумієте? І ба більше, йому там врачі казали, давай розходжуй ноги, таке інше. Але він якось на цих милицях, милицях, і там тільки через довгий тривалий час там його родина змусила там це робити. А так, я не знаю, ну це якась, може, особиста фобія, але мені здається, що тут воно схоже, дійсно, ми як сприймаємо цю історію як милиці, ну а насамперед це великий-великий може бути глухий кут. Глухий кут і залежність.
Так, багато експертів, які досліджують оці цифрові технології, цифровізацію у фінансовій сфері, в безпековій сфері, в економічній сфері, вони кажуть про те, що <clears throat> якщо відбудеться оця цифровізація, а вона вже відбувається, ми бачили на саміті на Балі, якраз Індія висувала одну з пропозицій забезпечити безпеку криптовалютам, розібратися з криптоактивами, як з ними жити, тому що криптоактиви, вони ж прив'язані все-таки ще до економіки реальної, а криптовалюта – це вже віртуальні речі.
Через...
І от якщо розглядалися варіанти, як це зробити, так от, чому зараз ми бачимо і крах деяких криптовалют, і все, держава намагатиметься взяти під контроль оці держави світові, намагаються домовитися, щоб взяти під контроль оці різноманітні цифрові валюти, і вони думають, що їм вдасться контролювати оцю віртуальну валюту. Насправді такого не буде, просто людство все потрапить, як я сказав, у залежність від штучного інтелекту, тому що і в банках, і в операціях між виробником і банком все більше будуть покладатися на софт, на цифру. От, і таким чином люди фактично, штучний інтелект перебере на себе управління цими всіми процесами. І в один прекрасний момент ми прокинемося, коли, ну, це звучить зараз, знаєте, дуже віддалена перспектива, коли роботи будуть керувати вже людством. От до цього може призвести цей тренд, до такої кризи.
Угу. О, слухайте, я навіть знаю декілька теорій стосовно там, наприклад, боротьби з корупцією. Там кажуть, що ось там потрібно виключити, ну, ви знаєте, там, да, там, ну, люди, людський фактор, слабкість, через них іде поток, ну, грошовий поток великий, там майже ніхто не контролює. І ось людина виявляє слабкість, і от деякі кажуть, і ворує, краде, крадіжку робить. Це, звісно, неприпустимо. І деякі кажуть, що, ну, слухайте, ну, людський фактор, як його ти викреслиш, а ніяк, а давайте ми замінимо <laughs> на штучний інтелект.
Цю всю історію, от весь чиновницький там якийсь апарат, от давайте його замінимо. Слухайте, як ви думаєте, чи дійсно доживемо ми до цього? І тут, ну, я не знаю, то виключаючи людський фактор, ми одних ризиків позбавляємося, а з іншого боку зовсім несподівані ризики на нас чекають, з якими ще людство не зіткалося ніколи. Що думаєте з цього приводу?
Безперечно, ключ до цього, до розуміння буде в тому, хто контролює сервери і хмарні технології. У нас дві держави, фактично, які створюють паралельні системи. Це фінансові в хмарних технологіях, це Сполучені Штати і Китай. Чому Китай такий небезпечний?
Угу.
Тому що він вибудовує паралельну систему, яку збудували Сполучені Штати по результатах Другої світової війни. От там Ялтинсько-Потсдамська безпекова і Бреттон-Вудська ямайська система фінансова була.
Угу.
Так от, Китай, навчившись співробітничати в рамках діючої системи, вибудовує свою паралельну. Це фактично кидаючи виклик Сполученим Штатам.
Угу.
А оця боротьба з корупцією як частний фактор, це я розглядаю як бажання тих, хто контролює сервери і хмарні технології, взяти під контроль, як я казав раніше, всі фінансові потоки. Коли ви контролюєте всі фінансові потоки, ви контролюєте політичні процеси.
Угу. Так. Зрозуміло. Слухайте, ну рухаємось далі по цих прогнозах. Яка вирогідність зростання світової ціни на золото? Кажуть, що вона може зрости до 3000 доларів, я так зрозумів, за грам. Це дійсно? Всі швидко за золотом, вкладаємося у золото? Така ситуація.
Саме так конфронтаційний світовий сценарій, він передбачає пошук тихих гаваней для фінансів, для капіталу. І такими гаванями зараз розглядаються дві: фізичні – це перехід у золото, і віртуальні, як ми казали, це криптовалюта.
Угу.
І от люди будуть шукати в двох цих напрямках можливість зберегти свої зберегти свої взагалі активи.
Угу.
Або у золоті, або в крипті. Це в залежності від того, які погляди у людини, консервативні або прогресивні.
Угу.
Будь ласка, є вибір у людини. Якщо людина прогресивна, знає, що таке блокчейн і що таке цифрова валюта, він, безперечно, вкладуватиме в цифрову валюту. Людина старої закалки, вона скаже: ні, я вірю в реальну економіку і в реальні активи, хай буде золото краще.
Угу. Угу. Ну, бачите, 2023 роки туди-сюди, і знову ось золото підіймається до 3000. Ну, подивимось, побачимо. Та тільки попереджу глядачів, не створюйте колапси у ювелірних магазинах. <laughs> Така річ. Слухайте, рухаємось далі. Всі тут всіх м'ясоїдів не попереджаю, така ситуація, каже цей прогноз, що до 2030 року Відбудеться заборона виробництва м'яса у промислових масштабах, я так розумію. Що... І, слухайте, а нас також це торкнеться? Може, тут до Європи рухаємося, вся ця історія.
<clears throat> Цей тренд – це один з трендів світових, намагання контролювати людство. Їжа – це один з варіантів контролю людства. Про фінансовий контроль ми сказали, тепер контроль за їжею і контроль за майбутнім.
Угу.
Єдине, до чого не <clears throat> дійшла глобалізація, це до сім'ї. Вона зруйнувала межі між державами. Да, ми бачили глобалізацію, ми бачили транснаціональні корпорації, інтереси яких стояли над державами національними.
Угу.
От можна подивитися на ту саму Кока-Колу, Макдональдс, там, ну, і інші, які притаманні нашому сьогоденню.
Угу.
Так от, контролюючи народжуваність у лабораторіях, да, як ми маємо вже сьогодні, і контролюючи виробництво м'яса чи заборону м'яса, ви повністю контролюєте людей. Малюючи йому електронні палички за його роботу, ви повністю підпорядковані фактично або корпораціям, або державі, хто отримає верх у цьому змаганні глобальному. Тому тренд поганий.
Це
Це, я вважаю, ненормально. При людині притаманно їсти з давніх часів, притаманно їсти те, що він їсть, і розмножуватися, як він розмножується природнім шляхом.
ненормально.
Тому всі оці речі, там репродуктивна медицина і таке інше.
Угу. А бачили оту китайську штучну матку, я так, чи інкубатор штучний китайський отой?
Так це якраз прояви сучасних всіх речей. І подивіться, до чого Китай рухається. Він фактично вже в цифровому полоні люди знаходяться, є лояльність ваша до уряду визначена, там намальовані бали вам.
Угу.
І в залежності від цих балів, якщо, наприклад, ви не можете мати дитину, то дадуть вам можливість до лабораторії медичної доступ, щоб ви мали своїх спадкоємців, чи не мали, чи скажуть, ну він боржник, п'яниця і нашого, щоб розмножувалась така сім'я. Ви не отримаєте доступ.
Ого.
Або до їжі, яка буде замінником м'яса. От. Тому просто визначать, що ви некорисний для суспільства елемент, який можна просто виключити без зайвих ризиків. І все. Це повний контроль, цифровий контроль суспільства. От до чого тренд іде.
Слухайте, ну така собі перспектива. Мені це, <laughs> пан Руслан, не подобається зовсім. Взагалі весь цей вектор, ну дійсно мені не подобається. Ну я розумію, так чи інакше, то це, ну, виникне ситуація, коли тих, кому це не подобається, їх буде багато, і буде критична маса. Вся ця критична маса, ну тут невідомо, чим все скінчиться.
Їх зроблять ізгоєм. Їх зроблять ізгоєм. Ми багато фільмів, сценаріїв бачили, коли програвалися ці моменти у фільмах.
Угу.
Якраз Будуть переслідувати таких людей, тому що вони не відповідають загальному баченню, так би мовити, більшості, яка погодилася на правила гри.
Ну, така собі гра, не подобається вона мені, якщо чесно, взагалі.
Мені так,
Ну, не подобається ось ця історія з... Ну, і тут я навіть не
ну, це все, до речі, це все робитиметься під прапорами прозорості і такого іншого. Подивіться, фінансова система, блокчейн.
зеленої хвилі. Ну, я маю на увазі зараз еко-зелену хвилю. Ну, розумієте, оцю еко-зелену хвилю, де відмова від м'яса, відмова там від ядерної енергетики, там щось таке і таке інше.
Так. Так.
Я не розумію, куди йдемо.
А кому ви передаєте, якщо ви раніше могли на своєму городі, я вибачаю за прозу, виростити картоплю і виростити м'ясо, і не залежали, да, від корпорацій, не потрібно було залежати від корпорацій, то зараз ви маєте йти в магазин корпорації, корпорація має туди поставити якусь зелену їжу, і ви маєте її купувати за ту ціну, за яку вона поставить.
Угу.
І при тому альтернативи ви не будете мати, тому що сказали, що м'ясо це погано для викидів.
Угу. Угу.
Розумієте, парниковий ефект створюється, вам розкажуть, що ви сприятимете.
Ну, або рак провокує, або ще якусь історію.
Так. От мільйон рублів
Або м'ясну, або я вам кажу так, під цю історію навіть можуть вигадати якусь м'ясну лихоманку. Ну, така історія, м'ясна лихоманка, тому все.
будуть запускати, і запускати, такі будуть лихоманки, будуть запускати для того, щоб фармакологія мала клієнтів і прийшла, купила ліки від цього.
Угу. Оце мене дійсно турбує дуже, дуже сильно. Слухайте, наостанок питання. Китай та ОПЕК вийдуть з МВФ через санкції, які накладені на Російську Федерацію.
Як ми вже сказали на початку нашої бесіди, є розподіл на демократичний табір і на табір автократів. І тому, безперечно, процеси будуть розвиватися в логіці оцього розподілу.
Угу.
Китай створює паралельну систему, яку створили Сполучені Штати. Вони хотіли поширити свій вплив. Спочатку вони в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні і в Південно-Східній Азії цей вплив поширюють через кредити. Дехто каже, і в Африці навіть дійшли до Африки.
Угу.
Дехто каже, що це фактично нова така політика неоімперіалістична називають, да? Але Китай каже, що ні, це кооперація, ми в політичні справи не втручаємося, ми кооперуємося економічно.
Так.
Але, тим не менше, йде поширення впливу і створення системи країн, залежних від Китаю. Китай їздив, домовлявся з ОПЕК про перехід на розрахунки без долару.
Угу.
Зараз розрахунки, ми знаємо, що в нафтовій сфері нафтові гази йдуть через долар. А якщо і цього дуже хотіла раніше Росія, але вона кинула виклик системі і не запропонувала нічого натомість, зламалася. Але у Китая інша ситуація. Це промислова база світу, це зосередження технологій і фінансів, це вплив уже в своєму регіоні. От, і друга держава світу після G20 ми побачили, так?
Угу.
Сполучені Штати домовляються з Китаєм про майбутнє світу, фактично. І от цей процес можна тренд цього процесу продовжити і побачити, що, безперечно, буде таке протистояння. Я не виключаю, що Китай намагатиметься запустити юань як альтернативу долару у світі раніше чи пізніше.
Угу. А зараз що не так? Ні? Деякі країни вважають резервною валютою юань. Там Росія, Білорусь.
Так, вона вже резервна валюта, добилися цього, але Китай розуміє, що їм іще потрібно десь 10-20 років для того, щоб завершити будівництво своєї держави і стати економікою номер один.
Ага.
Вони ставлять завдання досягнення цієї цілі до 2049 року.
Ага.
Тому зараз їм не можна відволікатися на конфронтацію, тому вони якраз от і призначили міністра закордонних справ, колишнього посла в Сполучених Штатах Америки Цінгана, для того, щоб забезпечити державі спокійні співпрацю і спокійні роки кооперації, для того, щоб досягнути більш стратегічної мети, стати державою номер один, перемогти Сполучені Штати і таким чином добитися політичних цілей у світі, які вони ставили.
Співпрацю. Угу. Угу. Зрозуміло. Слухайте, ну наостанок цікаво у вас вирішив поцікавитися, запитати. Кажуть, що Японія, єна обере підтримкою своєї валюти долар, а зараз я не розумію, що, на що воно, як воно спирається.
Це може мова йти про те, що злам глобалізації, тобто співробітництво таборів демократичних, авторитарних, вони забезпечувалися через економічні зв'язки, через глобалізацію.
Угу.
Зараз відбувається регіоналізація і націоналізація. Превалювання, скажімо так, інтересів країн. Якщо глобальні були інтереси, то зараз країн, національний інтерес.
Угу.
І якщо подивитися на цей тренд, безперечно, сильні країни, такі як Японія, вони є сильно індустріальними, вони можуть перезапускати і покладатися на себе, бачачи, що йде злам глобальних оцих зв'язків, більше покладатимуться на збройні сили, на виробництво товарів всередині країни, а не на постачання, наприклад, взаємодію в рамках глобалізації.
Угу. Угу.
Тобто, от до чого веде оця злам глобалізації і регіоналізації. Кожна країна замикатиметься в своєму ринку і буде продавати тільки те, що считатиме за можливе, скажімо так. Це не буде вільний обмін технологіями, фінансами, досвідом. Це вже буде такі замкнені анклави, може групи країн, може окремі країни, якщо сильні країни.
Угу.
От. Тобто відбувається такий злам глобалізації, цієї глобальної торгівлі і економіки.
Що можу сказати? Адаптуємось. Адаптуємось, рухаємось далі. Дякую, пане Руслане, що долучилися до сьогоднішнього ефіру і поспілкувалися на такі важливі, цікаві теми, з якими складно розібратися. До нових зустрічей. А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.